Вітаю в ефірі новини. Ключова інформація з життя Рівного та області на цю годину. Далі у денному огляді. На Рівненщині жінка та дитина потрапили до лікарні через отруєння чадним газом. Подія сталася в приватному будинку у місті Сарни. Попередня причина – несправність газового котла. Рятувальники вкотре наголошують, чадний газ особливо небезпечний, адже не має кольору, запаху та смаку. 8 тисяч доларів за перетин кордону. Черговий канал втечі ухилянтів перекрили на Рівненщині. Фігуранти шукали клієнтів серед чоловіків мобілізаційного віку та організували їм перетин держкордону через так званий «зелений коридор». Ділки зустрічали чоловіків, супроводжували та давали інструктаж щодо маршруту втечі. За ці послуги двоє клієнтів заплатили зловмисникам 16 тисяч доларів. Бізнесменів затримали одразу після розрахунку. Жителям Сарненщини вже повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Правоохоронці Рівненщини викрили посадовицю на отриманні хабаря. Слідчі встановили, що 57-річна жителька села Шубків, будучи директоркою центру однієї з державних установ, вимагала 50 тисяч гривень за надання складського приміщення для зберігання мінеральних добрив. Під час санкціонованих обшуків у жінки вилучили кошти, одну тонну добрив, документацію і телефон. Зловмисниці повідомили про підозру. На вулиці Київській у Рівному тривають ремонтні роботи. Там змінюють структуру проїзної частини, щоб зробити її безпечнішою та зручнішою як для водіїв, так і для пішоходів. Які оновлення відбудуться на одній із найзавантаженіших вулиць міста, дивіться у сюжеті.
На вулиці Київській у Рівному кипить робота. Незабаром тут облаштують новий регульований пішохідний перехід неподалік офісного центру і ближче до зупинки громадського транспорту. Саме тут люди часто перебігали дорогу у недозволеному місці, адже найближча зебра розташована за 100 метрів поблизу бібліотеки для молоді.
Інтенсивність дорожнього руху у нас з кожним роком зростає в місті, відповідно, і кількість заторів зростає. Відповідно, передбачено влаштування регульованих, саме регульованих пішохідних переходів, і ці всі світлофори будуть працювати синхронно.
Рівняни здебільшого підтримують таку ініціативу, мовляв, регульований перехід дасть можливість спокійно перетинати дорогу за будь-яких обставин.
Вважаю, що да, переходи за 100 метрів вліво-вправо, а пенсіонери такі нетерплячі, що тут постійно виникають ситуації такі, що навіть збивають людей. Хай краще буде ще один переход, хай люди безпечно переходять.
Ну, переход мені подобається. Мені здається, що він потрібен. Я навіть не знаю, не можу вам сказати про тротуар. Ну, це ж не плитку вже таку клала, а звичайний тротуар, тож треба, мабуть.
Чесно, треба цей переход убрать, а сюда перенести. Все торговые точки находятся.
Водночас є й ті, хто скептично ставиться до змін, запевняючи, що світлофор на цій ділянці дороги не є необхідністю.
Часто хожу, воно було гарно тут. Нащо його лишні гроші тратити? Нема де грошей діти. Хоч б на армію дали.
Отам на протязі 100 метрів біля там закладу знизу на перехресті там є світлофор, тут світлофор, тут пішохідний, там світлофор, там світлофор і там світлофор. На протязі 100 метрів це, мабуть, я не знаю. І скільки коштує один світлофор і пішохідний перехід, це дуже дорого. Нема куди гроші потратити, певно.
У міській раді запевняють, що саме чітке регулювання дорожнього руху на цій ділянці допоможе уникнути аварійних ситуацій та зробить пересування пішоходів значно безпечнішим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На півночі Рівненщини почали відновлювати селянський ліс. Раніше там виявили одну із наймасштабніших незаконних вирубок дерев в Україні. Частина цих лісів – залишки колишніх колгоспних угідь. Близько 10 тисяч гектарів території були фактично без власника. Рік тому ділянку передали під охорону Рафалівського надлісництва державного підприємства «Ліси України». За попередніми оцінками, витрати на відновлення становитимуть щонайменше 20 мільйонів гривень. За умови відсутності форс-мажорів, до прикладу, лісових пожеж. У середньому кожен вкладений мільйон дозволить відновити близько 40 гектарів лісу. Щорічна охорона обійдеться ще у 1,5 мільйона гривень. У Рівному триває модернізація вуличного освітлення. Встановлено 2044 LED-ліхтарі, 47 кілометрів електромереж і 85 електроопор, а також 1375 світильників і 35 кабельних мереж. Загалом освітлення оновили на 7 центральних і понад 30 другорядних вулицях міста. 274 жителі Рівненщини здобули професії за кошти держави. Зокрема, пройшли перепідготовку та підвищили кваліфікацію. Серед них внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та особи з інвалідністю. Загалом навчання за ваучером дає змогу безкоштовно опанувати одну зі 155 професій чи спеціальностей для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами «Сфери», щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. До зустрічі!